Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Так, заборона керування транспортним засобом, якщо ви не стоїте на обліку в ТЦК. Там ще приймається заборона на зняття готівки, тобто блокування карткових рахунків, і також заборона на виїзд за кордон. Але ті два пункти ще під таким великим знаком питання. А от саме заборона на керування транспортним засобом закулісно обговорена вже між всіма депутатами і, ну так, попередньо узгоджена. Тобто це те, що буде точно. Як воно буде працювати, хто на той облік має стати і кому будуть блокувати в першу чергу, давайте по порядочку. Тож, як ми знаємо всі, зараз приймається законопроект, так, затверджується проект закону про мобілізацію, тому що якби основна його ціль те, щоб усі чоловіки стали на облік. Воно і зараз так має бути, але зараз немає якихось законних факторів, щоб якось обмежити тих чоловіків, що не стоять, або притягнути до якоїсь відповідальності. От саме цей законопроект має це все виправити. Хто буде позбавлений права керування транспортним засобом і в які строки, тому що це буде дуже швидко, зараз вам розповім чому. Ті, хто не стоять на обліку взагалі, ті, хто отримав повістку і не з'явились. Ще стоїть питання над тими, хто стоїть на обліку, але не оновили свої дані. Наприклад, в мене є військовий квиток, є. Але те, що він виданий там в 90-х, це вже зовсім інше питання. Облік є, є. Законопроект розглядається таким чином, що після його прийняття буде даватись 60 днів усім чоловікам, щоб стати на цей облік, після чого почнуть діяти оці жорсткі, жорсткі обмеження і, можна сказати, такі накладені санкції. Якщо ви цього не зробили, проігнорили, то коли вас зупинять, може прирівнюватись до того, що ви керуєте транспортним засобом без прав взагалі. Тобто ваші права, грубо кажучи, будуть заблоковані. Як воно прийметься в кінцевому результаті, звичайно, побачимо, але це так попередні накидки. Прийняти законопроект, почати його розглядати вже в другому читанні має десь середина березня, початок квітня, і рахуємо 60 днів.
Квітень-травень, так? Тобто літом вже будуть діяти ці обмеження. Чи на початку літа, чи десь в середині до кінця, залежить від того, як швидко приймуть законопроект. Що маємо в сухому остатку? Що дуже багато водіїв, да, зараз мають по вже 15 повісток, виданих на блокпостах. До речі, бачимо, що кількість блокпостів зростає, тому що, ну, щоб більше це все контролювати. Вони більшого роду називаються навчальними блокпостами. Навчальними, так, називаються, але працюють зовсім по-іншому. Працюють як настоящі, да, не зовсім як навчальні. Тож, приблизно по підрахункам зараз десь 3 мільйона водіїв, які не зареєстровані, не стоять на обліку. І от це їм всім прийдеться, ну, якщо хочуть водити далі, прийдеться піти в ТЦК і оновити свої дані, і там вже як карта ляже. Да? То вже зовсім інша історія, зараз саме про це. Тобто 3 мільйонам людей прийдеться піти оновити свої дані, і після цього лише вони будуть допущені, а всіх інших будуть контролювати, будуть патрульні, зупиняти, і вже в законному порядку буде звірятись ваше водійське права з обліком, з вашою реєстрацією, з вашим всім. Тому уважно спостерігаємо за законопроектом. Я на каналі Автотема вам все це розповідаю, щоб ви були в курсі, щоб ви в один прекрасний день не зупинилися, а вам кажуть: о, друг, то ти їздиш з недійсними правами, а ти такий за голову взявся, чухаєшся, як з недійсними, все ж дійсне. А виявляється, що туди допилили облік. Тому долучайтесь, слідкуйте, будемо розбирати, будемо дивитися, як це все працює. Я вам розповім. До нової зустрічі, дорогі мої водії.